Всім доброго вечора. Минулого разу я вам показувала, як я прибиралася на цій ділянці. Тут було багато куп бур'янів після прибирання, які я тільки що поприбирала. І хочу знову засіяти сидерати. Там у мене сидерати на трьох діляночках підростають. Я замовила ще одну суміш сидератів, дуже гарну. Зараз отут на всі порожні діляночки я їх понасіваю, поставлю бризкалку і хай собі земелька оздоровлюється. Я впевнена, що як і там, все гарно посходить і буде толк від цього всього. Тому зараз сію. Сьогодні я буду сіяти без перекопування, тому що перекопувати не так і легко, та й це і не зовсім обов'язково. Бажано, але не обов'язково. Воно і так зійде. Головне, щоб був полив. Ось така гарненька суміш сидератів. Пішла сіяти.
Так як цього року до нас завітала фітофтора, то я вирішила замовити саме цю суміш, яка йде проти грибків, а також допомагає боротися з ґрунтовими шкідниками. Ціни адекватні, вибір великий. Минулого разу я сіяла оцю посівну суміш, сходить вже. А також окремо сіяла різні види гірчиці. Все показувала вам, розказувала, але повторююсь, тому що постійно задають одні й ті самі питання. Тут ви можете замовити, якщо бажаєте, ось всі ціни і перелік того, що є в наявності. Можете дзвонити, можете звертатися на Viber, гарантую, що Віталій вас точно не підведе.
Суміш у мене ще лишилася. І ще будуть інші діляночки пусті, я ще туди посію. Зараз тягну бризкалку, поливаю все це і чекаю сходів. А сходи будуть дуже швидко. Минулого разу зійшли сидерати ну дуже швидко. І результат уже радує. Ось яка краса підростає. Заразом і тут зараз все пролється добренько.
Все, тепер гарненько хай поливається. Скажіть, будь ласка, ви користуєтеся сидератами? Якщо ні, то яким чином ви покращуєте якість свого ґрунту? Чим ви його підживлюєте? Я вперше в житті цього року користуюся сидератами. Дуже сильно сподіваюся на гарний результат, так як вони не тільки підживлюють земельку, а ще й лікують і допомагають позбавлятися від всяких шкідників небажаних. Ну, а тут у нас поки зайнятий город, все в бур'янах, захищаю помідори, бур'ян, баклажани, перці. В капусті не так багато бур'яна. Тут кабачки в мене теж в бур'янці, до речі, почало щось в'язатися на радість, то взагалі щось вони слабенько в'яжуться цього року. Тут і помідори самі понасівалися, потихеньку збираю. Треба вже копати картоплю, я думаю, вже можна. Буде час, почну копати, бо вона вже не зелена. А там у нас сьогодні треба буде пошукати кавунчики ще домашні. Все. Займаюся збором врожаю і почекаю, виключу полівалку. Буду їхати додому і хай сходить насіннячко гарно. Який осетровий місяць, кажуть на нього. Боже, який ж він червоний. Прям червоний зараз за хатами виїду. Так не видно зараз його. Вчора теж такий був. Великий-великий, червонющий. Але коли трошки вище піднімається, тоді вже не такий червоний стає. Та що ж він все ховається і ховається за деревами. Не можу вам показати цю красу. Ось дивіться, яка красоті. Горить прямо, палає. Ось. Камера, на жаль, не передає, але він просто шикардосний.
Ай, за хатами не розгледіш його толком.
На жаль, фото цієї краси не передають, але я намагалася вам показати.